Вітаю глядачів телеканалу ем те ем, як завжди, в зручний для вас час або в ефірі, або в соціальних мережах. Ви є глядачем і підтримуєте саме наш проєкт «Це важливо». Говоримо, як завжди, на теми, які стосуються життя саме нашого міста Запоріжжя, ну і взагалі нашої країни. Тож радий в нашій студії привітати гостя. Саме сьогодні до нас в студію завітав заступник міського голови пан Анатолій Васюк. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю.
Ми з вами зустрічаємось якраз після свят, але тем, як завжди, багато, тим більше наприкінці літа завжди говоримо про не тільки про те, що осінь у нас на порозі, але й так звично. Ніч, ми розуміємо, змінюється багато що навколо, країна переживає нелегкі часи, але будемо говорити ще й про початок навчального року. Тому перше питання, яке турбує всіх батьків, турбує всіх містян, саме пов'язане зі стартом навчального року і яким воно буде саме цьогоріч.
Е, Дійсно, ми другий рік поспіль після масштабного вторгнення. Ми входимо в навчальний новий рік. Він визначений постановою Кабінету міністрів. Кабінет міністрів саме двадцять восьмого липня прийняв цю постанову сімсот вісімдесят другу щодо навчального нового року в період військового часу. Розпочнеться навчальний рік, як завжди, першого вересня. Це стосується як закладів загальної середньої освіти, так і дошкільних закладів. Позашкілля е, у нас е, заявки на е, дітей, які будуть відвідувати гурткову роботу, студійні якісь заходи, е, формується з першого по п'ятнадцяте вересня, тобто розпочнемо позашкілля з п'ятнадцятого вересня.
Скажіть, будь ласка, наскільки безпекова складова зараз впливає на саме вирішення цього питання і наскільки тут вдається знаходити компроміс? Ми розуміємо, що деякі дисципліни, навчання, ну і взагалі спілкування дітей, воно теж є важливим. З іншого боку, батьки переймаються з точки зору безпеку. Як тут знайти компроміс, ну і взагалі до чого більш-менш вдалося прийти саме вирішенню цього питання?
В першу чергу освітній процес, він запускається з безпечних умов і, на превеликий жаль, наразі ситуація, яка є в місті Запоріжжі, місто Запоріжжя прифронтове, і саме із цих умов, певних умов, тобто це лінія фронту тридцять п'ять-сорок кілометрів наближення, це постійні обстріли, які зазнають як інфраструктура, так і житлові квартали. До речі, і шкільні заклади також. Ми в двадцять другому році отримали пошкодження від ракетних обстрілів сорок два об'єкти закладів освіти, в цьому році вже дванадцять. Да, звичайно, це переважна більшість, це пошкодження даху, дверей, вікон, але вона є.
І саме за цих безпекових умов, е, ну і повітряна тривога, якщо взяти за п'ятсот днів війни, вона лунала в нас майже більше дві тисячі сто разів уже.
Ну так, то мені здається, є одним із лідерів саме по всім регіонам, якщо брати.
Да, да, по східним саме ми там чи третє, чи четверте місце саме займаємо. І в рахунку із цього ми, як міська влада, провели певну зустріч з батьківськими комітетами, з педагогічними е, колективами. І е, відповідь була одна – лише дистанційна форма навчання. І е, наразі будемо з першого вересня запускати цю форму. Але якщо поліпшиться безпекова ситуація, то будемо переглядати на протязі навчального року. На превеликий жаль, лише дистанційне навчання. І більше в чергу це залежить ще і з безпеки дітей, з укриття. До речі, якщо взяти у закладах освіти із ста вісімнадцяти, які у нас є, то в вісімдесяти є укриття. В закладах дошкільної освіти із ста двадцяти у нас є лише тридцять п'ять.
А чи взагалі можна якось інакше, які умови можуть бути, щоб переглянути ось, ось такий старт, що може повпливати, чи, чи якісь думки батьків, ваша спільна розмова, а, були якісь цікаві пропозиції, ідеї, до яких ви готові а, долучитися, реалізувати ось найближчий період, як ви думаєте?
Звичайно, освітній процес офлайн, він дає більш соціалізацію дитини, більш якісне навчання. Але я ще раз повторюся, саме безпекова ситуація, лінія фронту. Обмеження в нас є щодо ер ес зе ве і це триста, це чотириста. Але це не менше ста кілометрів, тобто якщо ворог буде відкинутий більше на сто кілометрів, то ми повернемось для розгляду саме питання до діалогу з батьками, з вчителями, саме до переформатування і, можливо, в цьому випадку буде як консенсус досягнуто саме змішана форма навчання.
До діалогу з батьками, з вчителями, да? А взагалі, хто остаточно приймає рішення до форми навчання? Ось тут, я так розумію, що, якщо казати на всеукраїнському рівні, покладають саме цю функцію на місцеві органи самоврядування. Чи як це відбувається?
Дивіться, я вже згадав постанову Кабінету міністрів, який запускає навчальний, новий навчальний рік. От саме цією постановою було визначено, що обласні військові адміністрації разом із засновниками закладів освіти, тобто з Запорізькою міською радою, повинні визначити формат цього. А якщо повернутися до закону України про середню загальну освіту, про освіту, то саме формат навчання покладено на педагогічні ради. Що ж маємо в випадку нашому, тобто ми провели вже наради з батьками, з педколективами, на наразі чекаємо, і вони вже будуть, фактично деякі вже пройшли, збори педагогічних рад. Формат уже визначений дистанційний. Після цього буде рішення Запорізької міської ради, яке було відправлено до Запорізької обласної військової адміністрації в частині погодження формату навчання на новий навчальний рік.
Добре, визначились, але це ж не єдине питання, яке треба вирішувати. Чи можете сказати взагалі, яка готовність закладів освіти? От ми ж зараз зрозуміли, що це буде онлайн навчання поки що, але заклади повинні бути готові до будь-яких передумов, щоб, наприклад, змінити, зробити змішану чи якусь іншу форму.
Так.
Яка взагалі кількість шкіл поновлює, чи є там повний склад вчителів, які готові це робити, і чи вдається якось так сформувати класи, які вийдуть навіть на онлайн навчання? От як цю ситуацію можете оцінити?
Ну, дивіться, якщо взяти з безпекової ситуації, з формування освітнього середовища, то навіть до війни і, і наразі і в військовий час комісійно йде підготовка і перевірка закладів освіти до нового навчального року. Це представники як структурних підрозділів Департаменту освіти, територіальних відділів освіти, із залученням працівників Де Ес Ен Ес, Нацполіції і Держспоживслужби. І в першу чергу йде е, наразі питання саме на укриття е, і питання протипожежної безпеки. Це саме головне, яке йде перед кожним навчальним роком. Якщо взяти по... Ми дійсно, ми моніторимо з початку війни і педагогічний склад, і дітей, і хочу сказати, що ми його зберегли, повноцінно зберегли. Що стосується дітей, то, звичайно, багато повиїжджало саме з міста. Я наведу декілька цифр. Якщо у нас на, в тому, на кінець минулого навчального року у нас близько було шістдесят сім тисяч дітей, які навчалися в школах, то наразі ми прогнозуємо трошки більше шістдесяти трьох тисяч. Якщо взяти дошкільнят, то у нас близько було двадцяти-двадцяти одної тисячі, наразі нараховуємо ми лише шістнадцять тисяч. Тобто певна міграція як батьків, так і дітей, вона, вона проходить. Да, дійсно, ми моніторимо ситуацію в частині, де діти знаходяться. Певна кількість, да, є в місті Запоріжжя, вони знаходяться і навчаються, деякі центральна, західна Україна, але є переважна більшість і за кордоном. Тобто освітяни готові. До будь-якого формату праці вони готові. І це були виклики як ковідної ситуації, так і військовий час.
Тепер військову.
Так.
А я знаю, що є випадки, це, звичайно, залежить від вибору саме батьків, від навантаження на дитину. Деякі родини вирішили, знаходячись за кордоном, продовжувати навчання саме і в українській школі, і адаптуватися до тієї країни, до якої вони виїхали, виїхали, і одразу вести два навчальні процеси паралельно. Є такі родини, які, наприклад, продовжують в онлайні навчатися саме в українських школах.
Так, ви праві, вони не забрали заяви, тобто вони не були відраховані з закладів освіти міста Запоріжжя, і паралельно вони навчаються, але ж це ще і вимога саме європейських країн щодо перебування на їхній території і навчання.
Да, я думаю, що навантаження велике на дитину, але справляється.
Скажіть, будь ласка, ми говоримо в контексті людей, які виїхали, і їхні будинки, їхні родини частково чи якось залишились на тимчасово окупованій території, але ми, як Запоріжжя, продовжуємо працювати в цьому питанні, як і з точки зору працевлаштування, так і можливості дітям, які виїхали, теж отримати освіту. Що стосується саме В П О, чи вдає, вдалося когось долучитися, долучити саме до складу фахівців у школи? І чи є велика кількість саме дітей, бажаючих приєднатися до навчального процесу саме з території, які вимушені були виїхати?
Да, я, я розумію це питання. Нагадаю, що ми як перший транзитний хаб, місто Запоріжжя, більше трьохсот тисяч тимчасово вимушених переселенців прийняли, і наразі на обліку у нас знаходиться близько ста п'ятдесяти тисяч людей. В різних сферах, в тому числі і в освіті, вони знайшли свій поклик. Якщо взяти систему освіти, то близько ста п'ятдесяти осіб у нас влаштувалися саме вчителями-педагогами. Крім того, ще й персонал, обслуговуючий персонал чи технічний персонал, це близько ста двадцяти людей, які, які знайшли роботу, ми їм запропонували і фактично вони працюють. Декілька людей знайшли, в тому числі в виконавчому комітеті, в структурному підрозділі саме Департаменту освіти та й науки. Якщо взяти по дітям, дійсно, ми нікому не відмовляємо. Ми розуміємо, що школи дистанційно працюють ще і е, з тимчасово окупованих територій, але м, близько трьох з половиною тисяч дітей ми прийняли саме на новий навчальний рік із числа внутрішньо переміщених осіб із тимчасово окупованих територій.
Ну і ми розуміємо, що з процесом деокупації територій, які обов'язково будуть, і завдяки нашим військовим, ми повинні тут зберегти саме ту базу викладачів, щоб вони змогли повернутися. Ми розуміємо, що за будь-яких умов людина може там змінити професію, піти працювати вимушено чи, чи вирішив на іншу якусь посаду, не пов'язану, наприклад, з посадою вчителя, як ви, а людина працювала весь цей час. Ми повинні цей потенціал зберегти, щоб люди змогли зберегти свою професію і саме в професії повернутися до деокупованих міст. Це така одна з функцій, мені здається, наш, наша теж як саме хабу.
Да, звичайно, вона так і є фактично, і ми спільно з центром зайнятості, обласним, міжрайонним, ми спрацюємо в цьому питанні. Наразі створюється база у нас в одному із структурних підрозділів управління з праці. Ми збираємо, і буде такий реєстр саме для В П О, вакансій, які є у будь-яких комунальних закладах, установах саме міста Запоріжжя. Ми з гордістю і готові протягнути руку допомоги. Будь ласка, йдіть, працюйте. Міська рада прийняла і програму суспільно корисних робіт, там теж є подвижки, і ми бачимо фактично, що люди йдуть, і е, місто живе, необхідні робочі руки.
Скажіть, будь ласка, є ще окрема ланка виховання? Ми зараз говоримо не про заклади освіти і школ. Є ще, ось нещодавно розмовляли з а, точки зору, чи може дитина, дитина, яка хоче пов'язати своє майбутнє зі спортом, десь знайти можливість займатися спортом в Запоріжжі. Є ще окрема ланка – це мистецькі заклади освіти. Ось тут хотів запитати, ми іноді мистецтвом, як то кажуть, його відштовхуємо на останні ролі, хоча це база будь-якого суспільства. І ось тут навчальні заклади, які займаються саме мистецьким вихованням, це ми говоримо про, про дітей, які мають якісь певні навички, можуть малювати, співати, робити там будь-які інші інсталяції. Зараз мистецтво розвивається, воно є сучасним і завдяки технологіям, і якимось традиційним а, своїм видам. Чи тут вдалося зберегти і як саме ці заклади будуть працювати? Теж в онлайні, хоча ми розуміємо, що співпраця з майстрами, з вихователями тут повинна бути безпосередньо особистою. Чи тут вдалося зберегти колектив і, і, і можливість навчатися?
Дійсно, ви сказали в першу чергу за спорт, за направлення спорту. У нас працюють в місті е, всі ДЮСШ, які є в місті. Але я хотів би конкретизувати і фактично розділити. У нас є позашкілля, тобто гуртки е, будь-якого направлення, які є в системі освіти, їх тринадцять, вони збережені, що педколективи збережені, що контингент збережений, і вони працюють. І, як я на початку сказав, вони почнуть працювати новий навчальний рік з п'ятнадцятого вересня.
Угу.
Але є ще по напрямку галузі культури, у нас є мистецькі, художні, музичні школи, які теж працюють з певним контингентом. І дійсно вони, до речі, є вже оголошення щодо набору до, до цих шкіл. І ми, ми готові, діти там є, контингенти є. Да, в декількох випадках він зменшився. Але е, ми пропрацювали в цих напрямках минулого навчального року, і ми розпочинаємо це ж направлення і в новому навчальному році. Дійсно, творчі колективи, педагоги, е, всі на містах, діти займаються.
Тобто про майбутнє такі проекти, як SymfoKids, і пам'ятають наші глядачі, можна казати, що вони будуть продовжені, і саме а, діти, які мають себе реалізувати в мистецтві, знайдуть можливість це зробити.
Звичайно.
Давайте перейдемо тоді до мистецтва дорослого. Якщо казати про працівників саме культури, яка тут ситуація, в якому режимі вони працюють, вони підставили своє плече на початку широкомасштабного вторгнення. Знаю, що митці займалися безпосередньо прийманням і допомогою в гуманітарному питанні дуже багато. Потім поновили поступово саме свою роботу, виступи, вистави. Зараз кожен концерт він є ще великою благодійною складовою, тому що саме на цих концертах завдяки митцям є можливість збирати кошти для допомоги саме військовим. Чи тут вдалося зберегти колективи і як вони зараз працюють?
Колективи збережені. Нещодавно, мабуть, всі чули, всі містяни чули, що ми створили дім актора. Ми зберегли і балетмейстерів, режисерів, художніх керівників, артистів, в першу чергу, і, е, і театр Вій, і театр танцю. Вони готують нові вистави. Я не буду розкривати більш секрети.
Дім, дім актора – це буде якийсь новий формат, який буде давати якісь нові.
Всі, це новий формат, це нові вистави, це, це нова програма, яка фактично, я думаю, що вона запуститься саме вже з осені. Все буде добре. Дождіться, слідкуйте за оголошеннями, вони будуть, нові прем'єри будуть.
Добре, це дуже цікаво. Мені здається, що коли щось, які є нові, нові здобутки, це завжди дуже добре, тому що ми бачимо, що ми тут маємо якийсь зі свого боку розвиток. А, війна, війна багато забирає, але ми повинні це все зберігати зі свого боку. Скажіть, будь ласка, новий формат мистецтва спротиву, зараз митці себе знаходять у будь-якому прояві. І ось експозиції «Просто небо» – це якийсь такий теж, теж для нашого міста свого часу був новий погляд на мистецтво. Що ви запам'ятали, тому що саме десь всередині, в серці міста, на різних локаціях відбуваються ці, ці експозиції. Що запам'ятали, якого митця, кого для себе відкрили, тому що знаю, що ви теж буваєте на відкритті, теж ходите вулицями, як і всі інші. Що запам'ятали? Я пам'ятаю, наприклад, була експозиція з Шевченком в такому більш сучасному вигляді, погляді. Багато було митців, які через себе пропускали і робили експозиції, пов'язані саме з військовою агресією, з обстрілами. Це було пов'язано з ракетами, з людьми, з їхніми стражданнями. Це психологічно важко, але це теж прояв мистецтва. Що вам впало до душі?
Знаєте, дійсно, такий формат, як плакати воєнного часу, він такий дуже потужний. І якщо згадати всі виставки, які були, це на туристично-інформаційному центрі, і на площі, і по вулицях міста, надпотужні. Але ж більше всього, мабуть, запам'ятається саме перша експозиція Наталії Лобач. Вона була сама перша, сама ярка, і ми її відкривали, і, мабуть, вона більше всього запам'яталася. До речі, хочу сказати, для того, щоб зберегти і донести надалі, Департамент культури виграв міжнародний грант в проєкті Українського культурного фонду, там більше мільйона гривень, і наразі готується книга видання по всім презентаціям, які були в плакати військового часу. Вони будуть зроблені, ця книга, і їх можна буде побачити як в бібліотеках міста Запоріжжя, так і в бібліотеках України.
Як ви оціните ту ініціативу, що ми позбуваємось радянського минулого і, і в контексті споживання мистецтва в тому числі? Мені завжди дуже дивувало, коли говорили, що ми російськомовний регіон, хоча ми розуміємо, що це в кожній родині було по-своєму. А чи є якийсь в цьому напрямку культурний, мистецький плацдарм, щоб позбутися цього радянського минулому? Чи стратегічно ви дивитесь через заклади культури, через заклади освіти, як нам цього позбутися, щоб ми це з одного боку на рівні законів мали щось забороняти, щоб це було, як то кажуть, більш суттєво і, і швидше ми це долали. Але ми розуміємо, що через самоосвіту, мистецтво це питання вирішується довго, стратегічно, але над цим повинні ми теж працювати.
Якщо взяти виконання закону про декомунізацію, все інше, ну, мабуть, з настанням військового часу більш стало актуальніше, і я дивлюся, просто робоча група при міській раді з топоніміки, вона працює що, що, щонеділі, ми бачимо це і перейменуванні, і е, в будь-яких об'єктах, які змінюються. Дійсно необхідно це все робити. Формат, е, якщо взяти по культурному напрямку, то він, мабуть, вже давно змінився. І я десь бачив в якихось публікаціях, що фактично навіть в битових умовах люди вже переходять на українську. українську. Що стосується національно-патріотичного виховання, якщо взяти освіту, дійсно у нас буде презентований нова програма. І більше всього так розкрию декілька деталей, вона буде саме на козацтві заснована. Ми над нею працюємо. Я думаю, що до кінця року вона вже її побачать уже містяни. Наразі працює робоча група. І саме м- більш, напевно, актуально і більш в системі освіти ми почнемо все-таки з національно-патріотичного виховання молоді. З дитячого садочка, з закладів, позашкілля, з загальної середньої освіти буде. Ми її презентуємо, побачить його місто. Я думаю, що буде дуже цікаво.
Ну, тим більше, що історично так сталося, що саме на базі козацтва нам Запоріжжю треба це робити і саме виховувати молодь.
Звичайно.
Тим більше ми бачимо, що як країна-агресор використовує в своїй пропаганді дітей, робить якісь юнармії і промиває мозок з точки зору військового. Ми розуміємо, що повинні теж приділяти багато уваги, але більш цивілізаційно, більш, щоб не робити з цього пропаганду, а просто шанувати свою історію і дарувати саме ті моменти, пов'язані з тим, що насправді в нас велика земля, велика земля, яка дала всьому світу козаків.
Звичайно, підняти ці коріння, це історичне коріння і дати новий поштовх.
І, і ось тут ми вже наприкінці програми, якщо вже пригадали історію, ми з вами якраз виходимо в ефір вже після великих свят для нашої країни. Це і День прапора, і День незалежності. День незалежності, мені здається, що в будь-якій країні це найголовніше свято, яке може бути. А ваше відчуття незалежності на сьогоднішній день, що ви вкладаєте саме в це? Ну і, може, кілька слів саме звернення до наших глядачів, тому що мені здається, що це тепер в нашій крові.
Ви знаєте, після повномасштабного вторгнення цінності зовсім змінилися. І до державних символів, і до сприйняття незалежної, унітарної, суверенної, вільної держави. Дійсно, наразі ми їх виборюємо. І дякуючи нашим Збройним силам, це підтверджується. Нашим захисникам, захисницям. Кожен робить свою справу, в тому числі і в тилу, і в місті Запоріжжя. Місто працює, місто, місто живе. Звичайно, хочеться побажати одного – найскорішої нашої перемоги. Всім. Триматися всім. Я думаю, що вона буде незабаром. Ну і ми напередодні все-таки нового навчального року. І я хочу подякувати в першу чергу нашим освітянам. Вони як ніхто стали в першу лінію фронту. Це і В П О, це і пункти незламності. Це понаднормова робота, яка була фактично поза навчальним процесом. Дякую вам велике і тримаємося. Я думаю, що новий навчальний рік він буде ще успішніший і прийде час все-таки е, дзвоном, посмішком дітей наші заклади вони наповняться. Всім дякую, зі святами, ну і перемоги нам.
Дякую, що завітали до студії. Тож, дійсно, всім нам перемоги. Пам'ятаємо, що кожного дня, кожної хвилини ми стаємо все ближче, гуртуємось, допомагаємо один одному. До нашої студії сьогодні завітав заступник міського голови пан Анатолій Васюк. Дякую вам.
Дякую.
Що ж, ми продовжуємо для наших глядачів збирати актуальну інформацію, говорити про героїв сьогоднішнього часу, про волонтерів, про військових і про всі ті події, які стосуються саме міста Запоріжжя. Тож тримаємось. З вами, як завжди, телеканал М Т М.